І всім хей-хей, друзі! З вами я Форст, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео ми пограємо PvZ 1, це є Plants vs Zombie перша частина. Ну, блін, тобто ми граємо другу частину, як би не поіграти першу. Хоча ми спершу мали грати в першу, а потім вже в другу. Ну ладно. Ну що ж, перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якісь приємні коментарі і обов'язково залітайте в телеграм-канал. Ссылочка буде в описанні і в закріплених коментарях. Ну що ж, ми вже появились на газоні, в якому у нас лише одна лінія. Ну що ж, ставимо ще одного горохостріла, тепер їх тут у нас два, і вже атака починається. Получається, у нас зараз буде йти зомбі. Так, і ось він, подивіться, він вже йде, наші горохостріли працюють. Ну, мені здається, ми зараз з ним на easy розберемося, бачите, він вже без руки. Ну все, йому хана. Ну що ж, зараз у нас на черзі ще один зомбак, і ми з ним просто ідеально справляємось. І ще один іде. В принципі, у нас вже зараз три горохостріла, в принципі, ми з зомбаками просто ідеально справляємось. Вони навіть не встигають навіть до половини дойти, розумієте, наскільки ми мощні. Також фінальна волна, як би так правильно сказати. Ну що ж, давайте поставимо, можливо, ми ще встигнемо четверту поставити, давайте, давайте. А ні, встигли поставити четверту, забираємо зараз соняшник і прийдемо вже на новий рівень, виходить. Давайте забираємо його, він нам дає сонечко, і тепер у нас буде. А, нам вже дадуть ось цей вишню бомбу, ну що ж, погнали. А кстати, вже газон збільшився аж до трьох ліній, на які ми можемо вже ставити рослини. Тому все ж таки обсяг збільшився, тепер ми будемо ставити більше рослин, і зомбаків теж буде йти більше. Ну і до речі, ролики зараз, виходить, по PvZ 2 не будуть виходити, тому що по факту тепер я займуся PvZ 1, і тому тепер ми будемо грати PvZ 1, поки вже не пройдемо його. А коли ми вже пройдемо PvZ 1, тоді я вже почну заново викладувати ролики по PvZ 2, думаю, так буде логічніше, тому що спершу ми мали пройти першу, а потім вже другу, і це вже так перемішається, тому краще давайте я вже зараз пройду першу і тоді вже другу. Ну, свою думку ви також можете написати в коментарях. Раджу вам її висловити, я подивлюсь, як вам ця ідея. В принципі, норм. Зараз ми з зомбаками ідеально справляємось. <coughs> Думаю, так буде і далі. Поки що ми вже дійшли вже до другої ось цієї половини. Скоро вже буде фінальна волна. Ну, опа, вона вже тут аж цілих два зомбака йдуть. Прикиньте. Ну, я думаю, ми з ними ідеально справимося. Ну, поки що у нас більш-менш оборона виставлена. В принципі, вже йде фінальна волна. Давайте дочекаємось зомбаки, ось вони йдуть. Ось цей з прапором, ось цим з мозгами, який прям йде на саме перед. Ну, звісно, ми його першим знищуємо тут. Так, в принципі, у нас зараз, як ви бачите, аж цілих три лінії горохострілів. Це є дуже добре, і ми зараз на easy справляємось з зомбаками і получаємо вишнебомбу, чи як це правильно, навіть не знаю, як сказати. За 150 сонечок, ну що ж.
І виходить, ми переходимо на новий рівень, тут якась нам фігня вибиває, навіть не знаю, що тикнути. Ну, давайте тикну. Ну. Тепер заходимо і все. Зараз ми будемо і грати, і ми отримаємо вже на кінці левела, коротше, цей горішок, бо я колись, кстати, думав, що це бульба. Якщо ви також це так думали, то поставте обов'язково лайк. Ну, давайте погнали. Також у нас тут йде вже перший зомбі, давайте зараз я з ним справлюся. Давайте ставимо горохостріл. Все, хай тут по ньому гатить. Кстати, я вирішив, що я буду ставити аж цілі дві лінії соняшників. Думаю, це хороший вибір, бо тому що буде багато соняшників. І тоді ми зможемо ставити дуже багато горохострілів і на easy справлятися з зомбаками. Ну що ж, ми вже виставили, в принципі, вже дві лінії горох... Ой, боже, соняшників і одну лінію горохострілів. В принципі, оборона топ. В принципі, з зомбаками справляємось. В принципі, задача виконана. Залишилось лише дочекатись до фінальної цієї волны. О, подивіться, кстати, тут йде цей зомбі з конусом. В принципі, давайте зараз. Йому потрібно цілих два горохостріли, тому давайте я їх поставлю. В принципі, ще трошки і ми вже пройдемо цей рівень, виходить. Я вже отримую горохостріл, тому що. Боже, який горохостріл. Чому я завжди так плутаюся? Отримую горішок. Горішок буде прикольно, прикольний, коротше, бо там, наприклад, такий зомбак просто поставив горішок, зомбак його їсть, а горохостріл гатить по зомбаку. Ну що ж, в принципі, справляємося трохи вже і волна фінальна. Ну що ж, тепер ми дійшли до атаки, або волны, називайте як хочете, але я українізуюся і скажу, що це хвиля все ж таки. Тому тепер це буду називати зомбохвиля, вже не волна, тому що я українізувався. Кстати, я так подумав, давайте зараз ми запихнемо сюди цю вишню і бабах! Все. Тепер ми получаємо вже горішок за 50 сонечок. Як ви бачили, ось ця вишня просто на easy з ними справляється, просто взяв, тикнув, все. Всім зомбака хана. Ну, тепер ми переходимо на наступний рівень. В принципі, я думаю, він буде скучний, тому що ми тут ніяку рису не отримаємо, а ні, тепер у нас збільшилось аж цілих до 5 ліній. Тепер зомбі буде більше. Сонечок потребується, явно більше буде. Ну що ж, погнали. Коротше, вже йде перший зомбі, а в нас тепер вже появився перший горохостріл. Все ж таки буду користуватися цією самою тактикою, буду ставити дві лінії соняшників. В принципі, нам соняшників сонць буде дуже треба, тому що у нас цілих 5 ліній і це дуже багато. Тому поки що справляємося з зомбі, і це є дуже добре. Ну, погнали так то далі. Давайте у нас тут йде ще один зомбі. Так, блін, блін, давайте ще, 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 ще. Все. Ну ми тут з зомбі зараз справляємося. Кстати, я навіть чуть-чуть поностальгірував, тому що пам'ятаю, як я ще був малий, в цю ігру і грав. І знаєте, такі відчуття приємні, такі спогади там, де я в неї проходив і грав. Все ж таки ще щось спомнив, ще щось, вже щось ні.
Все ж таки навіть дуже радий проходити цю гру знову. Ну, я думаю, що вам теж ця гра дуже подобається, вона просто легендарна. Там тупо ми можемо декілька таких пару разів зіграти цю ігру. В смислі, перепройти, можна так сказати. Тобто там ми вбиваємо раз бос, потім можемо, по-моєму, якось другий. Тобто рівні будуть ставати все складнішими і складнішими. І це навіть прикольно, тому що ми будемо тестити свої сили. Ну, вже, в принципі, я вже думаю, коли ми вже пройдемо ПВЗ-1, тоді ми приступимо вже до ПВЗ-2. І воно ж будемо вже проходити по другому колу, там по третьому ПВЗ-1. Тобто будемо дивитися, чи справді все так буде погано. Це все ж таки ми зможемо пройти аж там, не знаю, хоч до 50-го якогось кола, може до 100-го. І ще плюс тут є багато міні-ігор. Тому у нас тут роликів прям буде дуже багато, тому все ж таки слідіть за каналом, я вам так раджу. Ну що ж, а ось і вже фінальна зомбохвиля. Зомбаки вже йдуть, все ж таки я зараз скористаюся ось цією тактикою із вишнею, зараз підірву зомбаків, де їх буде саме найбільше, ну давайте. Ну. <clears throat> Дорогий щоденник, мені не передати біль, яку я щойно відчув. Да. Навіть якось жаль, я її просто просрав пусту, але за це я отримав якусь лопату. Тому давайте її зараз подивимося, що вона буде робити. Ну як, що вона буде робити? Звісно, буде викопувати рослини. Кстати, ось цей рівень, помню, я колись. Тобто я брав ось цю лопату і не міг нею викопати рослини, і тому я часто колись, коли був ще малий, часто видаляв цю ігру. Ну, ось так це було. Але потім я вже навчився і дивіться, у нас, кстати, новий рівень. І тут я вже став нормально вже викопувати рослини і, в принципі, вже не видаляв гру. Опа, ну ось цю я ігру люблю. Це, коротше, коли ми кидаємо картоплі, ось ці червоні, вони вибухають. А ось ці, як ви бачите, коричневі, боже, яка картопля. Горішки, коротше, то вони, коротше, просто ось це котяться. Це, коротше, ігра по типу боулінга. Навіть чимось навіть прикольно. Я думаю, що кожен із вас, якщо грав в ПВЗ, то хоч до ось цього рівня виходив, а не так, як я видаляв. Ну ладно, давайте тоді будемо проходити, давайте тут заберемо зомбі, давай поклади до гори. Є. Прям вообще чітко ми тут зомбі забираємо. Ну, в принципі, я думаю, що після цього рівня ми будемо закінчувати ролик, а то він вже трошки такий довгий виходить. Ну, на мою думку, на мою думку. Звісно ж, ну що ж, опа, підірвав усіх зомбі, це є дуже прикольно. Ну що ж, чекаємо вже обичних горішок, щоб зомбі зараз задамажити, в принципі, нормально. Так, а уже майже фінальна хвиля, зомбохвиля. В принципі, я з зомбаками ідеально справляюся, вони навіть до ось цієї червоної лінії ще не доходили, в принципі.
Давайте зараз можемо принципіально закинути. Ну, кстати, ви можете порахувати самі, скільки у моєму ролику вже було в принципі і принципі. Тобто я завжди говорю або погнали, або принципі, або кстати. Тобто ось ці слова, які я найчастіше вживаю в своїх роликах. Ну, ось так поки що. Так, давайте вже фінальна хвиля, тому давайте пошвидше справлятися з зомбаками. Давайте бац, бац, давайте просто їх всім, всім закидаємо, давайте. Тупо, а Казахстан угрожає нам бомбардировкою. Ну що ж, давайте, давайте, давайте ще закидаємо, давайте сюди, сюди, сюди і все. Ми виходить, затащили цей раунд і получаємо картопляну міну, в принципі. Ну що ж, друзі, на цьому моменту ми будемо закінчувати наше відео. Вже в наступних роликах, я думаю, ми пройдемо ще більше рівнів. Тому ось цей день ми вже пройдемо в наступному ролику до кінця. Ну що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо завершити наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, з вами був Форест, всім удачі, всім пока-пока!